Час плине блискавично. Картинки життя змінюються, як кадри у кіно. Тільки но що людина полювала на мамонта, та ось вона вже на кораблі перетинає океан у пошуках нових земель. А тепер відправляється у космос для дослідження далеких зірок. Жага знань штовхає до нових відкриттів, вражень, винаходів, світів. Світ мобільного інтернету охопив людство своїми обіймами. Так в них зручно, корисно і комфортно, що нам навіть позаздрили наші великі предки. Запорізька Січ 17 сторіччя бунтує, прагне, йде вперед. І кошовий атаман Іван Сірко попереду свого славного війська повертається з козаками з перемогою додому, втомився в бойовому поході на Кримське ханство. Гей, козаче, зараз би куліша, а козаче занадто молодий, щоб знати рецепт приготування. Ех, йому б мобільний інтернет та кулінарний сайт. Швидко, доступно, зручно. Мчить карета по дорогах Європи, завертаючи у кожну столицю. Ліс змінює поле, озеро змінює гори, весна приходить на зміну зими. Антоніо Лучіо Вівальді навіть в дорозі створює свої геніальні музичні твори. Де ж той мобільний інтернет з онлайн-скрипкою? Зразу б записав і прослухав свій шедевр, миттєво, чарівно, хвилююче. Прага. Бадьорий ранок, повний радісних сподівань. Французький архітектор Матіас з Арасу не міг собі уявити, що собор Святого Віта, автором якого він був, буде будуватися з 14 аж по 20 сторіччя. Ах, що ж я не врахував? Йому б мобільний інтернет та онлайн-конструктор, і його мрія втілилася ще б за його життя. Логічно, об'ємно, просторово. Подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя, одна в глуши листов сосновых, давно-давно ты ждешь меня. Видатний російський поет Олександр Сергійович Пушкін часто мандрував і дуже сумував за батьківщиною. І протягом усього життя він згадував людину, що стала дорогою його серцю, няню Орину Родіонівну Яковлеву. І якщо б у сумні хвилини життя Олександр Сергійович міг скористатися мобільним інтернетом, то сказав би няні: «И медлят поминутно спицы в твоих наморщенных руках, чуйно, вчасно серце». Гульєльмо Марконі чи Олександр Попов, а може бути, Малон Луміс, Девід Х'юз, Ніколо Тесла, Джагадіш Чандра Боше? Хто творець чудового винаходу, який і в наш час об'єднує міста, країни і континенти? Хто цей науковець, що придумав радіо? Ясно, що мобільного інтернету їм і не вистачило, щоб оголосити на весь світ першість своїх наукових досягнень. Стрімко, на хвилі, на весь світ.
Який чудовий запах та смак! Франція. Початок ХХ сторіччя. Банер імператор. Кайзер Вільгельмом II промовляє: "Я імператор Німеччини, а ти імператор кухарів". Ці величні слова кайзер присвятив французькому кулінару Огюсту Ескоф'є. Якби ж тоді був мобільний інтернет, то ми в онлайні могли б насолоджуватися майстер-класами приготування смачних десертів від маестро Ескоф'є. Візуально зрозуміло, бравісімо, якби, якби, якби. Часи змінюються, а кількість розумних, творчих, наполегливих людей стає все більше, і саме вони порадують нас з таким неперевершеним
Мобільним інтернетом.